Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде на огляді така незвичайна машинка для людей з підвищеними потребами. Мій знайомий їх завіз, попросили, так як трошечки я блогер, вам її відрекомендувати, познайомитись, розказати, що це і як це воно працює. Це японська машинка, називається Serio, електрична, на батарейки. От. Почну з зарядки, поки не забув. Так, тут е- стоїть шнур на сто десять вольт. От він так викручується, там ззаді достається на барабанчику. От. За такою розеточкою. Щоб заряджати цю машинку, вам потрібна... Щось там балакає. Вам потрібна конвертер потрібен на сто десять двісті двадцять вольт. Він в комплекті є. От, і через оцей конвертер сто десять двісті двадцять ви її заряджаєте. Далі. Тут є от, з правої сторони така переклю... Переклю... переключник такий, який дозволяє машинку котити. Ну, або просто якби їздити на батарейки, або коли у вас сіла батарейка, просто по накатові. Є от така колеса у нас, я так розумію, під, під камеру, скоріш за все. Не бачу я підкачки, чесно кажучи, мабуть, з тої сторони. Ну, коротше кажучи, от такі колесика. Колеса у нас чотири десять на три з половиною розмір гуми. От, бачу, що вони ще на заводських колесиках, тобто машинка ціленька така, з величезною спинкою. Ну, сидіння таке, як в автомобілі, і доволі зручне таке. Я сам сидів. В принципі, така цікава тачка. До речі, вона зі світлом, з габаритними. Так, тут просто світловідбивачі такі. Фара, бачите, є, працює. Так, що у нас? Поворотнички є. От, по, по приборці тут у нас бібіка. Тут у нас швидкість переключається.
От, ну і вперед-назад стрілочка. От вперед. Вперед-назад, ну і там фари і так далі. Це зрозуміло. Так, далі по приборочці. Так, камера, бачите, як показує. Показує час і показує заряд батарейки. Хоча на камері воно мигає, бачите зображення? Прикольно. Коротше, п'ять ділень на батарейку, зручне сидіння, великий пол, можна якусь сумку ставити, кульок, бардачок навіть є, гачечок для сумки. Так, далі. Ну і спереду навіть кошик для якихось покупок. І з зеркалами ставляться навіть зеркала. От стандартні місця. Отак вона виглядає, та машинка з амортизаторами спереду. Ну, в принципі, така корисна штука. Сам я ними не займаюсь. Кому потрібно, звертайтеся, дам контакти. Можете, в кого є потреба в такій е, японській машинці, то звертайтеся. Зараз я вам навіть покажу, як вона їде. Так, це нам треба назад, наприклад. Так, як це їхати? Що він... А, не включив. Ну і все. Ну, коротше кажучи, їде там зі швидкістю в районі, я так думаю, п'яти кілометрів на годину, але така тихенька, прикольна, корисна штука для людей. Ну, прикольно, прикольно їздить. Їздить вперед, бачите. Не знаю, наскільки вистачає заряду батарейки, але біжить, в принципі, непогано. Так, ну все. А, до речі, крісло. Крісло тут повертається в різні сторони, по кругу, як завгодно. В принципі, можна вийти, а що тут? Ну, коротше кажучи, повертається вона на всі триста шістдесят градусів. Дуже зручно сісти, встати. От така машинка, кому цікаво, пишіть, телефонуйте, дам контакти.